Так, невеличке передслів'я. Сів я, коротше, записувати відео, одразу зрозумів, це буде хойка. Давно хотів записати, мені самому цікаво в це грати, і так далі і тому подібне. Але не міг зрозуміти, за яку країну мені грати. Бо за час, поки мене не було, я дуже багато хойку награв. І, в принципі, пограв за всі цікаві країни. За Україну я подумав пограти потім. Це відкласти на саме цікаве. А зараз ж треба з чогось почати. І отут я згадав, в мене ж є чат G P T. І вирішив, щоб саме він обрав країну, за яку буду грати. Ось як це сталося і що було далі. Бажаю доброго здоров'я, мене звати Вісказ, і сьогодні, як вже обрав Chat G P T, да, мені стало настільки влом, настільки впадло придумувати ідеї для відео, що я почав їх питати у чату G P T. Як обрав Chat G P T, ми сьогодні пограємо за Японію. Тут одразу багато питань, тому що навколо нас океан, тут або на Росію йти, або на Китай, або на Корейський півострів. <clears throat> Ні, ну ще, звісно, можна реванш там США об'явити, тут, в принципі, недалеко. Хоча тут, якби, ну, трошки дохера, це мені скільки треба буде кораблів і літаків, щоб оце все покрити перевагою, щоб тут висадитись. І взагалі, скільки мені треба, як мені треба вкачатись, щоб кудись сюди висадитись, це ж враховуючи, що тут НАТО є. Коротше, подивимось зараз, що тут є з... А, так, що за херня?
Міленіум Тауер.
Зі мною сьогодні сидить е, один дуже поважний експерт, який мені сказав, що о, за Японію буде цікаво. Вона одна з найпроробленіших.
Південна Корея. Най одна з найпроробленіших дебілів. Я казав, що за Японію просто цікаво.
Іди нахер. Коротше, ось так. <laughs> Це виглядає, він реально сидить як цар, притягнув кресло і сидить, насолоджується життям. Що в нас тут є? Континентальна компанія, океанська компанія, небесна компанія. Єма, яка велика ветка на економіку.
Прям величезна. А, ні, ну тут ще є трошки. Агресивні стратегії. А, тут навіть є проти кого повоювати. Тайвань. А, це комуні... Фу, це комунізм. Країна воїнів. Це, я так розумію. Ммм. Ось це мені треба. Я, в принципі, люблю грати за націоналізм. До речі, експерт оціни кончені іконки цього моду.
Дуже кончені.
Дуже кончені. Мені не подобається. Бо коротко розповім, поки я протикую все ось це лайно. Я коли хоч зрозумів, що я хочу пограти, хочу познімати хойку, я такий думаю, блін, ну треба ж, мабуть, оновити хойку, бо мод застарілий, там все таке інше. А чого це не можна розформувати?
Тому що в тебе нацдух висить на демілітаризації. Ось стаття дев'ять.
А, як його знести?
Два фокуси.
Окей. Коротше, я хотів оновити гру, але нова версія моду на нову версію хойки не хотіла ставати. Тому я почав шукати стару версію, яка в мене була, скачав, а тут курва на нафіг. І все зовсім по-інакшому. Ну, пофіг. Таке також буває. Так, давайте думати, що нам, що в нас є і як нам з цим працювати. Треба інфраструктуру повкидати. У нас тут, в принципі, ресурси трохи є. Треба від них грати, думаю. Як там була в старі добрі часи років двісті назад чи триста, коли в Японії була тотальна е, залізна завіса, що ні в Японію, ні з Японії. Десь я таке вже чув. На років тридцять назад таке було десь. <laughs> Так, беремо фокуси на економічну реформу, одразу найбільша швидкість. Бо ми що, мальчики чи що? Ох, ніфіга собі в нас ячейок для іслідувань. Ну тоді ми прямо все беремо, починаючи з... А... Ні, слухай, не канон. Чо технології комп'ютерів такі застарілі в Японії, я не поняв. Там ж все має бути...
Тому що це кончений мод.
Там ж все має бути з випереджуванням років на двісті вперед. Враховуючи те, як, я, як зараз є все в Японії. Беремо тупо все підряд, бо в нас багато ячеїк, ми собі можемо дозволити. А, ні. Тільки дві залишилось. А, пофіг, беремо. Думаю, мабуть, літаки треба. Будемо воювати від авіації. А, літаки в нас найсучасніші. Тільки треба страти.
Так, а по модулям, по модулям, по модулям, по модулям. О, це треба для касів. Определенно. І пофіг, хай воно там щось собі туди-сюди. У нас навіть військові заводи є. Ніфіга собі, оце круто. Давайте думати, кого першого капнемо? Я, е, Китай чи спочатку Корейський півострів? Очевидно, що Корея, да. Це я сам до того, до цього додумався, він просто так підпьоздує. Ой, <clears throat> вибачаюсь, я ж не матюкаюсь. Підказує так от, от чисто, щоб не сумно було. Тепер можна, в принципі, замовчати і далі собі. А що робить БТРи, блядь, в піхотному снаряженні? Ладно. Це ми потім вкачаємо. Поки що, хай, хоча нахуй нам вона. Не буду грати через броню, в принципі. Хоча зазвичай я роблю собі аеромобільну одну і танкову одну групу армій. Не армію, групу армій. Але в цей раз, і так як ми граємо за Японію, будемо грати через літачки та кораблі. Але рот я шманав робити кастомні якісь плани кораблів, бо я там... Що в мене по літакам зараз є? Ось цей, в принципі, можна юзати. Він непоганий. І кас треба. А в мене касу жодного нема? А, ось. Є. А це все легкі, блін. Ладно, насрать. Хай хоча б якісь будуються, то вже таке, що не дуже має сенс. Поки я не зроблю нормальні шаблони, в мене нема чого чекати від... А й все одно в мене нема палива. Йо-майо, що таке? А скільки його треба? Що там в мене стільки жре палива? Ура! Нарешті! Скільки в мене заводів зараз іде туди? дев'ятнадцять. Нормально. Так, добре. Чекаємо, поки у нас щось з цього зробиться. Треба буде зробити шаблон на морську дивізію. Морську десант морський. Морську дивізію. Тьфу нафіг. І зробити нормальний шаблон на аеромобільну. Також. Бо аеромобільну можна кидати як десант. В принципі, це єдине, що я буду робити з, в принципі, привичного мені, звичного мені стилю гри. А, ну ще й взяти націоналізм, звісно. Що там мені треба, щоб я, щоб на Корею напасти? Так.
А. В'єтнам, Філіппіни, Малайзія, Індонезія, Сінгапур. В мене буде получено цілі війни. Угу. А, я буду тепер тут я получив фокус, а тут в мене вже буду на, на... Так, тут також фокус буде. Тільки тут династія Ямато, а тут політич... політична партія Новий вітер. Ні, я краще вірність імператору візьму. Це більш канонічно. До речі, я думаю, всі з вас прочитали дисклеймер, курва, і розумієте, що я проти фашизму і всякого такого націоналістичного нацизму.
І під час зйомки цього відео жоден військовополонений не вижив. Ой, тобто не постраждав.
Да-да-да-да-да. Жоден не постраждав. Особливо, коли ми цих полонених не беремо. <clears throat> Звісно, беремо. Вони в нас живуть в п'ятизіркових готелях, харчуються п'ятиразовим харчуванням, кожному профурсетка і бутилка Джек Деніелса в годину. Прямо зараз десь ось тут затонула підводна лодка Курськ. Це точно не спецоперація наших спецслужб. Ось двісті дев'яносто дев'ять відсотків. Що це не, не ми, не, не японці, ні. Це ми, ми хороші. Да?
Так, очевидно, що це дегенерати-інженери у всьому винні росіянські.
Да, саме так. Як казав пан Зеленський, а треба курити де попало. Курить там, де ще не попало.
Там, то від тебе Північна Корея щось хоче.
Ну нахер.
Перехотіла.
Індія признає Тибет Китаєм. Ідіть нахер не миті індуси. Знов таки, я прочитав дисклеймер. Я проти міжнаціональної ненависті, окрім тої, що стосується Росії. Але все ж таки. <laughs> Все ж таки. Там Арцах виділується. Херася. Якщо хтось хоче подивитись, як ми з Тохою чотири години дивимось в екран і ніхіра не робимо, <laughs> ставте лайки. І я створю канал на Твічі, чисто щоб займатися цією хернею, бо, враховуючи правила Твіча, там, в принципі, тільки це й можна робити. Все інше там заборонено, якщо що.
В принципі, знаєш, е... зараз, секунду. Ось це країна, а ось це окупована <laughs> територія цієї країни.
Ага.
Тому е- зрадофіли, які кажуть, що в нас це капець, Україну окупували, бо Покровськ скоро візьмуть. Не треба там, блін, в Тайваня проблем, ну, набагато побільше. Так ще й півсвіту визнають. Що в мене по літачкам? В принципі, все так, все дуже погано. Все прям дуже погано. М- може, весь цей непотріб виставити на ринок, хай хоч хтось купить. Це, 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 це все, коротше, що не виготовляється нахер. Поза ніжнім, поза...
А, цей, скажи, що продавав все, а не по одній одиниці.
А, да, точно. Ой, боже. Не дай Бог тепер Японія стане спонсором тероризму. Я просто здихаюсь від старої техніки. Не треба мені такого. О. Сьогодні варяг нарешті пройшов через Босфор. Варяг, нарешті. Давайте нам ще чотири рази покажіть цю новину. У нас був баг, що у нас ця новина кожен тиждень прокалась. тридцять шість відсотків, тридцять сім відсотків за я династію Ямато. Є. Вона ж буде пасивно падати, да? Ні, вона не падає пасивно. О, як гарно. Якось занадто скучно грати за країну, в якій все добре. І тобі треба чекати тільки поки в тебе побудуються фабрики, побудуються заводи, виконаються фокуси і таке інше, і так далі. Блін. Це просто ти сидиш, чекаєш виборів, приводиш до влади націоналістів, далі чекаєш, поки в тебе спаде та дев'ята стаття, будуєш нормальну армію, ідеш воювати. Коротше, цікаве буде десь в наступній <laughs> серії, мені здається. Бо в цій серії чисто піднімаємо Японію до бувалого, до бувалої величі. А ще в мене світло вимкнуть. Мали дванадцять хвилин назад. Мені здається, зараз вимкнуть. Ще трошки, і все. До речі, я ж можу чисто по приколу. Але що, але все, я виконаю, в принципі, завдання на це проходження, тупо, ну, захоплю Китай, все, крапка. Тому це не цікаво буде. А ось захопити, умовно кажучи, Індію із двох флангів наступати на Китай, це буде цікаво. Да? Тому ми робимо ось так. І впливаємо на Індію. До речі, попливо на Індію в мене. О, потрохи росте. На цьому, мабуть, будемо завершувати. Нічого цікавого сьогодні не відбулося, але ми трошки собі зрозуміли план дій на це проходження. Спочатку капнути Корейський півострів, забрати під свій вплив Індію і з двох флангів капнути Китай, а потім розбиратися з Рашкою поводу Курильських островів. Ще можна, звісно, НАТО, з НАТО повоювати, але то якось, не знаю, попсово чи що. Коротше, ставте лайки, якщо вам сподобалось сьогоднішнє ось це дуже цікаве і дуже веселе відео. Радий всіх був бачити. Приходьте на стріми на другий канал. Приходьте на стріми по Хойці, які будуть в скорому часі, якщо клята рашка перестане обстрілювати інфраструктуру і в мене буде трошки більше світла. На все добре і до побачення.